Привіт, мої любі! Я дуже рада з вами знову зустрітися. І сьогодні я вам пропоную поконструювати. А скажіть тепер, із чого ми будемо конструювати? Що ви бачите перед собою? Правильно, то у нас щось вийде зроблене з паперу. Значить, воно буде яке, діти? Паперове, правильно. А виготовляти ми сьогодні з вами будемо ось такого гнома зимового в шапочці і в теплих рукавичках. Зараз ми з вами дуже легко і просто зможемо його зробити. Для цього нам потрібна ось така деталька. Матусі вам вже її зробили. Це, діти, півколо. Ми його будемо зараз склеювати, а перед тим, як будемо склеювати, нам потрібно гномику нашому намалювати оченята і ротик. І в цьому допоможе мені маркер, а вам, можливо, кольоровий олівець або фломастер. Знаходжу серединку і зображую два круглих оченята. І гномик у нас буде який, сумний чи веселий? Веселий, правильно. Тому він буде обов'язково усміхатися вам. Ось погляньте, гном веселий буде чи сумний? Веселий. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам ще показати ось такі детальки. Це ще не зрозуміло, що ж воно буде. Якщо поглянути на нашого гнома, в нього шапочка і рукавички з чогось м'якенького зроблені, да? Мабуть, вони тепленькі, щоб він не замерз взимку на дворі. І я вам сьогодні хотіла показати, із чого ж можна виготовити ось такі маленькі теплі рукавички. Ось гляньте, в мене є звичайна вата, бавовна, вона є у кожного. Можна також взяти ось такий наповнювач, вже ми його використовували в роботі. Якщо вдома він є, у вас є, матусі вам його дадуть. А ще можна взяти серветки. Ось погляньте, я її розірвала. І що мені треба зробити, щоб вийшов якийсь круглий предмет із цієї серветки? Об'ємний. Правильно, мені треба її взяти і ось так долоньками скатати. І пальчики пограються якраз. І вийшла ось така округла форма. І саме з таких округлих форм із серветки зробленої можна додати до нашого гнома. Ось берете, ви вже так вмієте, і між долоньками скочуєте. Ось і ще одна. І ще беремо одну, робимо. І тепер їх ви можете використати в роботі. Якщо ж це у вас бавовна, то з такого великого шматка нам треба відщипнути три однакові частини. І вже потім їм придати округлу форму, щоб були схожі начебто сніжка або м'ячик. І використати їх у своїй роботі. Ось так. Ну, а якщо ви берете ось такий наповнювач, то він уже, діти, погляньте, який пухкий. Він уже, бачите, складається із округлих частинок. Також розділити на три частини. Ось. І тепер і це можна використати в роботі. Це я вам запропонувала, діти, на вибір. Ну, а ми приступаємо до нашого гномика. Тепер дивіться, що мені треба зробити. У мене є край. І мені треба його буде склеяти ось так. Бачите, однаково зовсім не видно, де ж були ці куточки. Бачите? Я їх беру ось так і з'єдную. Склею клеєм. Ось так. Для цього я беру пензлик, клійоночку, набираю клей. І дивіться, знаходжу середину і промазую акуратно клеєм, так як ми в садочку робили з вами. Ось. І у мене вийшла одна частина намащена клеєм, а інша ні. І тепер дивіться. Ось так. Раз. І з'єднуються края. Якщо вам буде складно, діти, попросіть маму або старшу сестричку чи братика, і вони вам допоможуть. Ось акуратно. Зайвий клей, залишки можна зібрати серветкою. І у вас робота буде акуратна і не замащена. Дивіться, поки я вам показувала, а вона вже склеїлась. І ось у мене вийшла така Ой, погратися хоче, мабуть, фігурка. А що ж мені треба зробити тепер, щоб з'явився ось такий м'якенький ковпачок? Правильно, я беру щось із заготованого нами вже, або округлі серветки, які ми зім'яли, або бавовну, або наповнювач. І от що роблю. Верхівку нашої фігурки намащую клеєм. Не бійтесь, діти. Ви пам'ятаєте, да, що ми для того, щоб навчитись, нам потрібно пробувати. А якщо ми не будемо пробувати, то ми не зможемо навчитись. І тепер беру і приклеюю бавовняний кругляшок. Ось так. Тепер точно так же беру пензлик, клей і знаходжу справа одна буде рукавичка, в якій заховається ручка гнома, і зліва. Притримуйте акуратно і намастіть клеєм. Поклали пензлика і беремо наші кругляшки бавовняні і ось так приклеюємо. Гляньте, які два друга вийшли у нас. А я з задоволенням погляну на ваших. На все добре!